Всім привіт! І це відео буде присвячене колоді Аліса в країні чудес. Ця колода є в наявності в магазині Dama Monet. Це люксовий щільний глянець. І я зараз розповім про цю чудову колоду. Так, працюю нею давно, тому дуже задоволена і можу сміливо її рекомендувати. Так, дивимося. Туз кубків, стандартне класичне трактування в цій колоді. Дуже яскрава, насичена така карта. Навіть одразу йде перший вислів такий в голові: запрошення на каву з почуттями. Да? От наскільки така тиха, спокійна, приємна карта. Далі у нас карта Луни, таємничості, страхи, хвилювання, щось таємниче, неочікуване. І, а вже ж, вказує на те, що ця подія або ця ситуація може трапитись вночі по луні. Я не буду вдаватися в трактування, тому що тут по класиці майже все йде. А хочу саме зробити акцент на яскраві, гарні, чіткі картинки. Дуже гарно, так, знаєте, казково зроблена колода. Я захоплююсь нею і цим автором. Це не одна його колода, тому рекомендую для ваших любимих розкладів цю чудову колоду. Дивіться, оця свинка, яку гарну деталь доповнює у вісімки кубків. Але бачите, от по обличчю Аліси видно, що це повернення, або ця дорога, або цей від'їзд не дуже їй до вподоби. Бачу, вона така трішки засмучена. Яка пристрасна і запальна тут ця карта, туз жезлів. І така робоча проєктовна карта трійка пентаклів.
Дев'ятка мечів, така хвороблива, депресивна. І одразу двійка кубків, така завзята, товариська, такі посиденьки. А тут, до речі, по десятки кубків мені одразу йде якесь сімейне свято, да, таке сімейна ідилія, такі червоні хмаринки вказують, наче на якісь почуття та приємні емоції. Король Пентаклів любить, да, щоб все було накрито, дорого, багато. Колесо фортуни, швидкі-швидкі такі зміни йдуть, що Аліса не встигає за ними. Правосуддя, така спокійний мужик і така зла тітка. Трійка кубків. Погуляли, посиділи і на двійки мечів це все закрили, зупинили. Але знову тут в мене йде енергія Луни до цієї карти. І бачите, тут такий кіт виглянув з насмішкою, типу, ну що, злякалася? Тому ця карта більше дає інформації, чим класика. Тут зрозуміло все, шестірка пентаклів. Дуже цікаво зобразили, коли все на столі є, але все одно з цих трьох задоволений тільки ось ця персона, а Аліса з цим чоловіком не дуже. Шестірка кубків, така карта друзів. Вісім пентаклів, всі в роботі, в постійному, систематичному, да? Так як ось ця карта нагадує, коли робота кожен день одне й те саме. Так, хитрощі й обмани. Ось і наша Dama Monet, така багата коза сидить з короною в окулярах. Рицар мечів, закохані. Бачите, я б сказала, тут якось одразу йде така картина: чоловік, жінка і його мама. Він її якось боїться, Аліса хоче це зупинити, а мама хоче покомандувати. Я б сказала, це карта може вказувати, що хтось буде втручатись в вашу сім'ю, в ваші відносини. Зазвичай це хтось із рідних.
Рицар кубків, зрозуміло, жриця таємнича, паж мечів. Такий смішний і серйозний маг цікавий. Туз пентаклів, такий як тортик. Король жезлів любить на себе увагу привертати. Четвірка пентаклів, якась така жадібність одразу прийшла перше слово. Чудова колода, просто неперевершена, як гарно вона показує і розповідає розклади. Я в захваті. Дивіться, у семірка пентаклів, да, карта очікування, і тут ворона сидить. Одразу, наче якесь очікування з тривогою, і якась така нотка проблеми намальовується вже в цьому чорному птахі. Так, тут відстоюємо, тут боремось, тут перемагаємо, тут така холоднокровна королева. Прийшло таке мені слово. Так, десятка пентаклів. Іде увага на весь рід, на родове дерево. Єрофант такий цікавий. Карта башня незвичайна. Хтось когось не послухав, посварився і різко все відбулося. Так, дуже гарно зображено, така індивідуальність іде в цій колоді. Я в захваті. А кому сподобалося цікаво, заходьте в магазин Dama Monet, Телеграм, Інстаграм. А також під відео пишіть, яке питання ви б хотіли, щоб я показала на цій колоді, як працює ця колода в вашій ситуації, або взагалі, на яку сферу, можливо, хотіли б побачити практику цієї колоди. Я зроблю відео-огляд, покажу, як вона працює в реалії.
Чудова колода. Рекомендую, тим паче вона універсальна, підходить на всі запитання і дуже-дуже відкрита. Люблю, коли колоди відкриті і одразу чітко можуть надати відповідь. Показую, яка щільність карт. Так, ну і знаєте, я від себе зроблю розклад, а ви напишете, яке питання хотіли б подивитись. Так, мій клієнт нещодавно дзвонив з таким питанням, планує купити машину. Планує, я б сказала, навіть не те, що планує, а дуже хочеться йому купити машину, але деякі є проблеми, що він не може поки реалізувати. Давайте запитаємо, чи купить протягом, давайте, цього року машину. Так, я роблю стандартний загальний розклад, а хто залишить прохання розглядати якусь ситуацію, покажу на детальних розкладах. Так, що ми в загальних бачимо? Що нам Аліса показує? Четвірка пентаклів. Ну, да, є така нестача коштів. Деякі питання. Дуже хотілося б, але зараз немає такої можливості. От бачите, по четвірки кубків шанс є десь дуже-дуже далеко, але не в найближчий час. Бо от він дуже десь далеко, а близько поки таких ніяких варіантів врятування немає. І на початку цього розкладу бачимо, що є певні питання з накопичуванням коштів. Ідуть якісь тут хитрощі з жінкою, що немає можливості назбирати ці кошти. Або, скажімо так, витікають кошти через якусь жінку і через неї немає такої зараз можливості. Тому я скажу, що на цей рік неможлива купівля машини. Але давайте цей рік ні, да? А давайте глянемо наступний рік, 2026 рік, да? І ітог. Так.
Знаєте, а в 26-му році така можливість буде і дуже гарна становище буде з фінансами, але я скажу, тут якось будуть йти витрати на будинок. На будинок, на приміщення або нерухомість, в якому він проживає. І знову по луні, поки буде не до машини. Будуть якісь інші йти витрати. Тому поки ні. І давайте ще одне якесь таке коротке питання подивимося. Не по цій колоді. Зараз згадаю, що цікаво з моїх клієнтів. Так, знову згадала. А давайте подивимося, чи відкриє мій клієнт бізнес в цьому році. Дуже багато в нього страхів, хвилювань, він не дуже готовий морально і фізично до цього. Але він ставив таке питання. Карти показали, що поки ні. Ну, давайте подивимося, що нам скаже Аліса. А що нам скаже Аліса, наша чудова? Так, трійка пентаклів, четвірка пентаклів, трійка мечів та п'ятірка кубків. Дивіться, проект, план буде він готувати, обдумувати, може там в блокнот собі заведе, що потрібно йому для того, які там зв'язки потрібні, контакти, що саме він хоче внедрити в цей бізнес. Да? Навіть буде збирати кошти на це. Але далі карти показують, що реалізація повноцінна поки не на часі. Трійка мечів показує, що на цей рік цього не трапиться. Та й п'ятірка кубків також показує, що він буде засмучений, що це не реалізується, тому що десь от такі перші кроки він закладе. Да, тут два келиха стоять, тут уже проект малюється, але повноцінно поки в нього не вистачає сил, щоб це все реалізувати, хоча кошти буде відкладати на свої плани. Ну, давайте дістанемо три карти, що йому завадить відкритий бізнес в цьому році. Що завадить? Так. Жриця, паж мечів, четвірка кубків.
Ну, знаєте, перше, що прийшло по жриці і паж пентак, паж мечів я сюди приєдную, нестача інформації. От жриця — це ж прихованість, да, якась є скритість, не вся картина в нього є, як то можна реалізувати. Да? Якась там є у нього певна інформація, а ще недостатньо. По пажу мечів ще потрібно йому щось повчитися, десь якісь, може, курси пройти, назбирати цю інформацію. І трішки його пасивність. Мала активність буде в цьому напрямку. Можливо, там, де треба буде підвчитися, зібрати певну інформацію, він дасть там паузу. Не повністю він, скажімо так, схватиться за свою ідею, за свою мрію і трошки її відпустить. Поставить на тимчасову паузу. Ну, давайте запитаємо, а чи взагалі він відкриє той бізнес? Так, правосуддя, четвірка мечів і маг. Ну, от, дивіться, от перша карта правосуддя, да? Одразу каже так, це офіційність документів, да, там відкриття фірми, там, і так далі. І друга карта знову показує четвірки мечів, знову якась іде пауза. Да? По четвірки кубків і є такий шанс у нього відкрити, але він ще ним не користується і ставить на паузу. І четвірка мечів знову показує, що дуже повільно він до цього буде рухатись і буде постійно зупинятися, але карта Маг далі вказує, що після цієї передишки, да, можливо, він там зареєструє фірму, потім зупиниться, щось почекає. До речі, по додатковим картам ми подивимося, що він буде чекати і чому у нього тут пауза випала. І маг показує, що все-таки він візьме все в свої руки і буде цю ситуацію крутити так, як йому потрібно. А що ж це? Давайте подивимося, чому візьме паузу, з чим це буде пов'язано. Так, туз мечів, шестірка жезлів, рицарь жезлів. Знаєте, потрібно буде прийняти якесь рішення важливе. І це рішення буде пов'язано з дорогою, з відрядженнями. Його бізнес буде Необхідно буде їздити в якісь поїздки. А на той час, коли він цим почне займатися, у нього не буде можливості. І за цих поїздок він зупинить. І потім, вже як він там владнає ці свої питання, він активується і буде розвивати. Давайте запитаємо, чи прибуткова, да? Прибуткова буде в нього ця справа. Чи прибуткова буде ця справа? Одразу бачу, що він не один буде в цьому бізнесі, тут як мінімум троє. Боже, яка шикарна карта, двійка пентаклів і туз пентаклів і двійка мечів. Знаєте, остання така думка прийшла, що якщо буде сам займатися, то нічого не вийде. Ну, от отут, да? Одразу якось, якщо сам, то ну ні. А тут показує, якщо все-таки з компаньйонами, з партнерами, ну, туз пентаклів, ви ж знаєте, це найкраща фінансова карта, яка вказує, що, ну, а вже ж це просто буде супер-пупер. І знов таки, я ось для уточнення дістала так, шестірка пентаклів. Але знову таки, дивіться, троє, не один. І запитала, якщо один буде займатися, то нічого не вийде. Взагалі нічого. Бачите, як на початку показало, я сказала свою думку, що якщо сам, то ні. І при уточненні карти все підтвердили. А ще раз переконуюсь, як чудово і класно працює ця колода. Рекомендую її придбати та робити такі розклади.